Міський транспорт у Чернівцях наразі перебуває на стадії реформування. Причому це стосується як тролейбусного управління, так і приватних перевізників, що обслуговують автобусні маршрути. Наразі розглядається питання про збільшення повноважень тролейбусного управління, передавши їм на баланс кілька міських маршрутів. Також міська влада активно шукає шляхи поповнення автопарку тролейбусного депо. В бюджет міста на наступний рік закладені кошти на придбання 4 машин. Але це не єдиний план реформації цього виду транспорту у Чернівцях.
Паралельно, скажімо так, в процесі перемовини з румунською стороною, це з містом Бухарест, щодо передачі нам тролейбусів, які вони будуть зараз замінювати на нові за європейські кошти. Там достатньо хороші моделі тролейбусів, ми там були, дивилися, більше 100 машин там мають вік 8 років, близько 200 машин мають вік близько 15 років. Це виробництво «Ікарус».
Якщо чернівчани хочуть підвищити якість проїзду в маршрутках, за це доведеться платити. Сьогодні у нашому місті розробляють схему, аналогів якої в Україні немає. Розташування автобусів на маршрутах можна буде відслідкувати по GPS. Кількість пасажирів рахуватимуть за допомогою електронних пристроїв. Але це все плани на майбутнє. А поки що підвищення вартості проїзду.
Кількість скарг останнім часом збільшується на перевізників, на роботу перевізників. Не тому, що міська влада десь недоопрацьовує, тому що вони фізично, їм важко забезпечувати належний рівень послуг. Доводиться закуповувати більш дешеві матеріали, немає коштів на планові ремонти і таке інше.
На баланс Чернівців рішенням Кабміну було передано міську залізничну лікарню, нагадав Олексій Каспрук. Що з нею робитимуть, поки що остаточно не вирішено, але закривати точно не будуть.
Багато, скажімо так, вільних приміщень і багато можливостей для того, щоб розвивати її як центральну міську лікарню. Зручне розташування, типовий заклад, не дуже старий, на відміну від багатьох наших інших, скажімо так, пристосованих для цього приміщень. Тому зараз визначили технічний стан будівлі, споруд, поспілкувалися з персоналом, з лікарями. Будемо робити все для того, щоб забезпечити там якісне надання послугам як і залізничникам, так і іншим чернівчанам.
Також Олексій Каспрук зауважив, що у зв'язку з тим, що на вулиці Павла Каспрука було покладено неякісний верхній шар асфальту, його будуть знімати.
Близько 17 заяв у нас є,
Надія Величко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Так само у нас є, от такі заяви є.